Друзі, вітаю вас на моєму каналі, мене звати Лена Храмцова. Це відео хочу присвятити темі роботодавець. Що то за звір такий і коли він веде себе некоректно, в якому випадку потрібно залишати роботу, вашу посаду від слова зовсім і одразу. Ви знаєте, що я проводжу приватні консультації, на цих консультаціях ми з вами розбираємо конкретно ваш випадок. І от тільки що була консультація, в якій дівчина до мене звернулася і каже, я працювала півроку і е, захворіла. Коли я віддала лікарняний своєму роботодавцю, він сказав, що ти підводиш колектив і треба зараз прям, як це, <laughs> спалимо відьму, так, буде в тебе розмова і як це так, чому ти хвора. По-перше, це перший дзвіночок сказати тому роботодавцю arrivederci amiga. Чому? Коли ви захворіли і віддали свій лікарняний, що вам можуть сказати максимально, це gute Besserung. Більше вам нічого роботодатель не має права говорити. Ніяка ви редиска, ні ви підводите колектив. Це не відносини роботодавця і робітника. Розумієте, будь ласка, не плутайте, це дуже важливо. У вас відносини політично коректні, ви спілкуєтеся по вашому контракту. Це не відносини «я тебе кохаю, ти мене», ні, ви е, кращі, ліпші подруги. Ви маєте товарно-риночні відносини. Ви йому свій час і роботу, а він вам кошти. Тому, якщо ваш роботодавець вже починає вам їсти мозок ложечкою і казати, що ви не хороша людина, це той перший дзвіночок, коли вже треба подивитись навколо. Яка ситуація зараз з українцями? Ситуація така, що вже минуло майже в нас два з половиною роки, і Джоб-центр повністю змінив політику, вже потрібно працювати усім. Тобто хтось там на А два навіть не має такої мови, Б один, Б два, багато людей вже закінчили курси, комусь не дають Б два і всіх відправляють на роботу. Тема «пишіть бевербунги, шукайте роботу» є самою гострою, самою актуальною. Навчання допомагають отримати або перенавчання тільки декільком людей, оскільки є, скажімо, джоб-центру була така дана команда, всіх відправляють на роботу. І от ви знаходитеся в такому стані стресу, вам кажуть, іди, іди, бо тобі не будуть платити грошей. І ви побігли, взяли будь-яку роботу. Думка була яка? Пересижу, трошки перепрацюю, потім буду шукати нову. Людина знаходиться в зоні комфорту в певний момент, і ви кажете, ну добре, я вже тут, та мені тут важко, але я знаю тут вже мою колежанку Марічку, я вже знаю, як сюди добиратися. І ви лишаєтеся на цій роботі, як це косо-криво, аби воно було живо, і ви просто в якийсь момент навіть не думаєте, що ставлення з боку роботодавця, ставлення з боку колег, воно є не Етичним, некоректним, неправильним. Людина звикає. Але отакі дзвіночки, які зараз буду називати, вони, будь ласка, почуйте їх і йдіть з цієї роботи. Коли у вас виникає проблема в житті, це означає, що ви вже дійшли до певного такого кола розвитку і вам треба розвиватися. Але ви не хочете цього робити, бо людина, до речі, в німецькій мові таке класне слово das innere Schwein, внутрішня свиня, ота лінива дупа, яку ми називаємо. Ну, не буду туди йти, оця прокрастинація, я не хочу, нащо вони, я вже двадцять років одружена з чоловіком, нащо мені лишати ці відносини, хай він мене далі там б'є, мені зраджує, але ж двадцять років, це ж не просто так, або в мене будинок. Ем, тому от ця внутрішня свинюка, вона не дає вам розвиватися. І тоді Боженька каже, давай я тобі зараз дам роботодавця, який буде тебе постійно ем, психологічно принижувати, або дам колегу, яка займається мобінгом. Вам дається це з точки зору езотерики для того, щоб ви йшли далі. Це означає, вже треба йти наверх по піраміді Маслова, бо ви засиділися на потребах їсти, спати. І хто це почує для себе і використає цю негативну енергію для того, щоб розвиватися в позитив, оскільки що таке нова посада? Це е, ваш особистий розвиток, це ваш професійний розвиток і е, можливість вийти з зони комфорту. Я, як завжди, написала скрін, тому з мене скрін і інформація, з вас підписка і коментар, як завжди. Тобто, варіант перший – це я трохи перечекаю, а потім е- лишуся на цій роботі. Не підходить. Якщо ви вже сама собі чуєте цю фразу, бо ваш роботодавець якось е- з вами не конкретно відбувається, так, вибачаюсь, кіт прийшов, то е, поводиться, да? Вам треба подумати, чому би вам не піти з цієї роботи. Наступне, усі так працюють. От е, кумі також не подобається, але вона так працює. Тепер, е, знов-таки, це наше совдеповське виховання, що в усіх так, в усіх чоловіки п'ють, в усіх такі самі проблеми. Ні, проблеми не в усіх такі. Людина просто не говорить про позитив. Є люди, які успішно інтегруються, які працюють, які отримують кайф від роботи і давно пішли від джоб-центру. І таких українців дуже багато. Можливо, вони просто заховалися і не говорять, вони собі щасливо живуть і подорожують. Наступне. Там мені ще до пенсії пару років. До речі, чула це від колеги своєї пару днів тому, яка каже, ну я вже трохи перетерплю, бо скільки мені лишилося? Ну, п'ять років. Ви собі уявляєте, що таке п'ять років? триста шістдесят п'ять помножимо на п'ять, да? Це півтори тисячі днів, які ви проводите там, де вам не подобається. Навіть більше, ніж півтори тисячі, тисяча вісімсот. Тобто де вам не в кайф, де ви йдете, у вас серце отако тьохкає, де е, піднімається тиск, де ви приходите додому просто, улюблене моє англійське слово exhausted, тобто ви на нулю. Але ви ще перечекаєте п'ять років. Чому є багата, м, велика кількість е, е, інфарктів, інсультів? І саме тоді, коли ви виходите на пенсію. Оскільки ви працюєте на адреналіні, потім виходите на пенсію, організм зупиняється, е, отой біг, і людина вже все, вона помирає. Часто є такі в Німеччині випадки, коли справді, я вибачаюся, кіт сядь. Тому не треба чекати до пенсії, треба вже зараз змінювати роботу. Наступне. Але ж вони на мене розраховують. От як цей шеф сказав, да, ти не член колективу, чого ти захворіла, як ти собі могла дозволити? Ем, до речі, я робила відео про хвороби, як ми думаємо, що мені не можна хворіти, мені треба працювати. Е, відео я називала про те, ем, як правильно брати лікарняний з точки зору морально-етичних ем, аспектів. Тому, хто на вас розраховує? Ви думаєте, що якщо ви завтра не вийдете на роботу, то фірма прям піде банкротом? Чи ваші колеги не зможуть робити вашу роботу? Я вас прошу. Зараз така нехватка персоналу. В мене, наприклад, колегу ми чекаємо з минулого травня. У мене нема колеги, я працюю одна на трьох відділеннях. Тобто, ну, жива, більш-менш <laughs> назвемо це так. Але без вас буде функціонувати, земля буде також обгортатися чи повертатися навколо своєї осі, сонечко буде сяяти. Ем, немає незамінних людей. От мені ця фраза дуже допомогла, я можу вам тільки дати її з собою. Ніхто не є незамінимим. Тому, е, якщо треба, лишайтеся, хворійте і міняйте роботу. Без вас там навіть не згадають, хто це був. Далі, де я знайду краще? Оце також дуже класна така фішка. Та скрізь ви знайдете краще. Здається, що вам заважає? Ота саме прокрастинація і страх вийти з зони комфорту. Насправді, коли ви пропрацювали на певній посаді, у вас є досвід, і у вас є папірець, де написано, що це Arbeitszeugnis, ваша характеристика. І ви знайдете краще, оскільки ви можете проявити себе. Розумієте, людина має можливість, знов-таки, sich entfalten. Entfalten, ем, тако розгорнути себе, показати в інших ем, умовах. От пересадили квіточку, вона тут не цвіте, бо їй там, не знаю, сонечко якось не так, немає там добрив. Ви її пересадили, вона прям розійшлась. Пересадіть себе, от ви така квіточка, пересадіть себе в інший субстракт для того, щоб у вас там з'явилися добрива, щоб там вітер на вас не дув, щоб на вас там, як маленький принц, свою розу плекав. Тому подбайте про себе. І зміна роботи – це не переїзд на Марс, чи на Венус, чи на іншу планету. Це просто зміна роботи. Це ваш розвиток, ви йдете наверх, на іншу ступінь. Що ще я таке цікаве написала?
Я не зможу по-іншому, я звикла. От мені незручно. До речі, ем, така фішка дуже є розповсюджена, коли ваш роботодавець е, допомагає вам знайти квартиру. І дівчата почувають себе: Боже, класно, він мені знайшов квартиру, і що вам тепер? Ну, знайшов він вам квартиру. Знов таки, відносини між вам і роботодавцем. Це не чоловік, якого ви кохаєте, чи жінка. Це відносини відносно, да, тавтологію сказала, вашого контракту. Ви не пані брат, ви не кума, ні сват, ви просто ліві люди, які працюють відповідно контракту. І не треба дивитися це, що ви комусь там послугу робите, ви нікому не робите послугу. Таких, як ви, в нього п'ятдесят людей штату. До речі, з цього, що я от зараз чую на консультаціях, можу зробити висновок. Ті, хто працює на приватних осіб, якщо є можливість, тікайте звідти, якщо ця людина до вас погано ставиться. Оскільки державні установи, клініки, та, садочки, будь-які державні, там, не знаю, бухгалтерії, вони з вами працюють на офіційній посаді, вони відправляють вам офіційні документи. Це все, у вас є додаткова тринадцята зарплата, у вас є завжди там, чи е, називають Weihnachtsgeld, або е, гроші на відпустку. Що там ще в нас цікаве може бути? До речі, до е, вашої пенсії вони виплачують певну суму, Betriebsrente це називається. А оці всі приватні, я, до речі, працювала два роки beim privaten Träger. Ну, що вам скажу? Там справді за маленьку зарплату я працювала велику кількість годин, і мене, як то кажуть, і в хвіст, і в гриву ганяли скрізь. Зараз я працюю в великій державній установі, і там зовсім інші закони. Знов таки повторюся, якщо до вас ваш роботодавець ставиться некоректно і він є приватною особою, arrivederci amiga, оскільки вам не можуть сказати, от випадок був такий. До речі, напишіть, будь ласка, про свої випадки, дуже-дуже корисно, щоб прочитали люди, яких цікавить ця тема, оскільки ця тема гостра. Ми боїмося, нам страшно міняти роботу і піти там, де в нас якийсь контракт. Напишіть свій досвід. Жінка сказала, що їй спочатку заплатили певну кількість грошей, а вона працювала менше, а потім їй сказали, що вона має працювати більше, оскільки ці гроші треба відпрацювати. Тобто, кажу, слухайте, такого бути не може, у вас має бути е, Zeitnachweis, там має бути написано сьогодні, завтра, післязавтра, скільки ви працювали в день. Ем, ну, так не буває. Якщо вам вже таких документів не видають, я б вже просто-напросто казала до побачення, Kündigungsfrist і все, і шукати паралельно нову роботу. Е, шукайте, будь ласка, офіційні джерела зарплати, а не те, що хтось просто собі робить і розповідає вам якісь казки. Те, що стосується роботи, це має бути все офіційне. Е, наступне, що ж я написала?
Що ви втрачаєте? Да. Останній пункт. Ви боїтеся, що ви втратите стабільність. Це не так. Ви не пропадете, бо ви в Німеччині. Зараз скажу чесно, у вас буде допомога і від Джоб-центра, у вас будуть дотації, гроші для дітей. З вами нічого поганого не станеться. Можливо, в іншій країні це було так, а Німеччина мала, має велику кількість дотацій. І якщо ви будете розвиватися, це тільки шлях вперед. Знов таки, я вам дуже вдячна за ваші коментарі, за зворотній зв'язок, за те, що ви ділитеся досвідом, який позитивно впливає на інших. Розумієте, яка ми з вами сила? У нас небагато на каналі, десь п'ятнадцять з половиною тисяч, але люди, які дивляться мене, які пишуть коментарі, вони в позитиві. Це просто така позитивна група людей, яка хоче інтегруватися і на яку дивляться інших і заряджаються енергією. Тому ми з Ларсічкою, ой, Ларсічка, скажи привіт тим, хто заскучав за котами. Ось о, моя кіса. Бажаю вам всього найкращого. Є питання, які відео треба знімати, пишіть, я обов'язково це зроблю. На все добре вам!